Доброго дня, шановні слухачі! Хочу дуже коротко звернути увагу на основні важливі моменти, які покращують можливості для працевлаштування та соціальної інтеграції людей з інвалідністю і є передбачені в законопроекті п'ятдесят три сорок чотири Д. Насамперед, цей законопроект дозволяє розширити можливості для працевлаштування осіб з інвалідністю не тільки на приватний сектор, але і на всі види державних установ, комунальних установ, комунальних закладів, центральних органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Після ухвалення цього закону кожен з цих органів і установ, зокрема державний сектор, матиме за обов'язок та нестиме відповідальність за непрацевлаштування осіб з інвалідністю. Тож це перший крок, який урівнює в правах приватний та державний сектор щодо підтримки людей з інвалідністю. Друге. Цільовий внесок, який ми пропонуємо запровадити, є набагато більш простим в адмініструванні і на нього витрачатиметься менше державного ресурсу, аніж сьогодні на адміністрування адміністративно-господарських санкцій. Відповідно, роботодавці не зможуть уникати чи використовувати якісь інші відмовки для того, щоб сплачувати такий внесок. Тож у нас буде набагато більше ресурсу, щоб здійснювати підтримку людей з інвалідністю. Третє. І для самих роботодавців такий внесок є більш прийнятним, оскільки він є меншим, ніж той, який сьогодні передбачається як санкція, тож його сплачувати буде не так складно. Разом з тим, ми пропонуємо за рахунок збору цього цільового внеску більшу кількість підтримок конкретно для роботодавців, незалежно від того, хто є засновником цього роботодавця. Чи це фізична особа, чи юридична особа, чи він вже давно працює, чи його заснувала громадська організація. З ухваленням цього закону, де би людина з інвалідністю не працювала, вона всюди може розраховувати на те, що отримає субсидоване робоче місце, облаштування робочого місця чи інші пристосування, що допоможуть їй краще інтегруватися на робочому місці та реалізовувати свої навики до праці. Наступне. Ми також розширюємо коло тих підприємств, які вважаємо соціальними і які отримуватимуть додаткову підтримку, якщо працевлаштовують людей з інвалідністю. Насамперед, ми розуміємо, що люди з інвалідністю є різні за кількістю обмежень функціонування. Тож, якщо це будуть люди з інвалідністю першої, другої групи, в результаті інвалідності внаслідок зору чи інтелектуальних порушень, достатньо всього буде тридцять відсотків працевлаштування таких людей, щоб підприємство вже могло отримувати підтримку, пільги і допомогу. Сьогодні такого немає. Також неважливо, хто засновує це підприємство і скільки воно функціонує. Якщо тільки воно вирішує ставати соціальним та розширювати коло людей з інвалідністю в себе в штаті, ми зразу включаємося в його підтримку. І ще один вид підприємства, Захищеної зайнятості, який буде прямо спрямований на тих людей, в яких дуже складні функціональні обмеження, яким буде важко інтегруватись на відкритому ринку. Ми робимо для них можливість все одно соціалізуватись, вносити свій внесок в розвиток суспільства, реалізовувати свій потенціал до трудової творчої активності саме в таких підприємствах, які отримуватимуть різну підтримку, як із Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, так і з місцевих фондів. Тож, ухвалюючи цей закон, ми суттєво розширюємо спроможності для людей з інвалідністю, можливість їх працевлаштуватися, можливість роботодавців отримувати підтримку, особливо тих, які сьогодні виникають як ініціативи ветеранські, інші волонтерські і не можуть розраховувати на підтримку. Після ухвалення цього закону все це стане доступним. Тож дуже прошу включатися в його адвокацію, пояснювати всім його переваги і розуміти, що нам треба збільшувати трудовий ресурс серед людей з інвалідністю і інтегрувати їх в ринок праці. Дякую.